Привіт! Сьогодні ми поговоримо про загадкового мешканця українських лісів – лісового кота. Цей дикий хижак майже непомітний у природі, але його існування під загрозою. Чому це відбувається та що робить його таким унікальним, дізнаєтесь далі. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити бодай десять гривень на Збройні Сили України. Це обов'язково. Лісовий кіт мав особливе значення в багатьох культурах Європи. В давнину його вважали священною твариною, яка уособлювала силу дикої природи та незалежність. Його образ часто використовували в гравюрах і гербах, зображуючи його як символ мужності, витривалості та таємничості. У кельтській міфології лісовий кіт асоціювався з духами лісу, а в середньовічній Європі вважався хранителем диких земель. Цей культурний символізм підкреслює його особливе місце в історії людства. Ця тварина дійсно унікальний хижак, який зовні нагадує звичайного домашнього кота, але має більш кремезну статуру та дикий вираз обличчя. Його масивне тіло вкрите густим сірим хутром і чіткими темними смугами, що ідеально маскують його в лісовій гущавині. Очі лісового кота яскраві та виразні, мов бурштин, а його вуха мають чорні кінчики, які допомагають йому залишатись непомітним. Особливо впізнаваний він завдяки своєму товстому хвосту з кількома темними кільцями, що закінчуються чорною китичкою. Цей хижак виглядає більш дико та загрозливо у порівнянні з звичайним котом, а його міцна статура та потужні лапи роблять його відмінним мисливцем. Завдяки такому вигляду він не тільки майстерно маскується, але й залишається майже невидимим в дикій природі, що й ускладнює його спостереження. Усе це робить лісового кота справжнім привидом лісу, невловивим, загадковим і вражаюче красивим. Лісовий кіт дивовижно пристосований до суворих зимових умов. В холодну пору року його хутро стає значно густішим і щільнішим, утворюючи надійний захист від низьких температур та вітру. Підшерсток збільшується, забезпечуючи додаткову теплоізоляцію. Завдяки такій адаптації лісовий кіт може безпечно спати просто на снігу або пересуватись по засніженій території, не втрачаючи тепла. Крім того, густий хутряний покрив робить його ще більш непомітним серед засніжених лісів, допомагаючи зберігати маскування під час полювання. Він майстер непомітності, його забарвлення ідеально зливається навколишнім середовищем. Він обирає місця, де густі хащі та густий підлісок створюють численні укриття. В Україні лісового кота можна зустріти в Карпатах, Закарпатті, а також у лісах Рівненської та Донецьких областей. Він віддає перевагу широколистим та мішаним лісам з густою рослинністю, де легко полювати на гризунів та ховатись від хижаків.
Він намагається уникати людських поселень та полюбляє місця, де багато старих дерев із дуплами та природними укриттями. Лісовий кіт уникає відкритих просторів, адже його виживання залежить від уміння залишатись непомітним. І завдяки вмінню пристосовуватись, він може жити навіть у лісах поблизу сільськогосподарських угідь, але за умови, що там є достатньо схованок та джерел їжі. Проте через вирубку лісів та розширення сільськогосподарських територій його природне середовище зникає, змушуючи цього кота залишати звичні місця проживання та шукати нові прихистки в дедалі обмежених умовах. Лісовий кіт – вправний мисливець, який полює переважно вночі, використовуючи свій гострий зір, слух. Основу його раціону складають дрібні гризуни, такі як миші, полівки, кроти. Також він полює на птахів, яких підстереже серед кущів або на деревах. У раціон входять дрібні плазуни, комахи та інколи молоді зайці. У прибережних районах лісовий кіт не гребує рибою, яку ловить на мілководді. Завдяки своїй спритності він здатний робити стрімкі стрибки, точно хапаючи здобич кігтями. Після успішного полювання кіт часто тягне здобич у затишне місце, де спокійно насолоджується обідом, не привертаючи уваги інших хижаків. Він також здатний адаптуватись до умов середовища, змінюючи свій раціон залежно від пори року. Взимку, коли дрібних гризунів стає менше, він може полювати на більших птахів або навіть падаль, що допомагає йому виживати в суворих умовах. Однак, через зменшення природних місць проживання та конкуренцію з лисицями та вовками, які також полюють на дрібних тварин, лісовому коту стає важче знаходити їжу, що ще більше загрожує його виживанню в дикій природі. Лісовий кіт надзвичайно незалежний і рідко контактує з іншими особинами, за винятком періоду розмноження. Він майже не видає звуків, хіба що в небезпеці або під час шлюбних ігор, коли можна почути його характерне гарчання або нявкання. Саме через таку обережність і таємничу поведінку побачити лісового кота в дикій природі – справжня рідкість. Він має чітко виражений шлюбний період, який припадає на кінець зими, початок весни. У цей час самці стають менш обережними та активно шукають самок, конкуруючи між собою. Після спарювання самка влаштовує лігво в затишному місці, в дуплі дерева, серед кам'янистих ущелин або в густих кущах, де народжується від двох до чотирьох кошенят. Новонароджені кошенята сліпі та повністю залежать від матері. Вона дбайливо доглядає за ними, зігріваючи теплом свого тіла та вигодовуючи молоком. На відміну від домашніх котів, лісова мати надзвичайно обережна, вона ніколи не залишає потомство надовго, а у разі небезпеки переносить кошенят в інше безпечне місце. Приблизно через два тижні кошенята відкривають очі та починають активно досліджувати навколишнє середовище. Мати поступово вчить їх полювати, спочатку приносить напівживу здобич, а згодом вони починають тренуватися самостійно. До двох місяців кошенята вже можуть їсти м'ясо, але залишаються з матір'ю до півроку, вивчаючи всі тонкощі виживання в дикій природі. Коли кошенята стають достатньо сильними та досвідченими, вони залишають матір і вирушають шукати власну територію. Однак цей етап надзвичайно небезпечний, адже молоді коти часто стають жертвами хижаків або гинуть через брак досвіду в полюванні.
Незважаючи на всі труднощі, саме завдяки такому ретельному вихованню лісовий кіт залишається майстром виживання в дикій природі. Він відіграє важливу екологічну роль, контролюючи популяцію дрібних гризунів, що допомагає підтримати баланс в лісовій екосистемі. Як хижак на вершині харчового ланцюга, він запобігає надмірному розмноженню шкідників, які можуть знищувати врожаї та поширювати хвороби. Через схожість із домашніми котами люди часто не помічають його в дикій природі, але схрещування з домашніми котами становить загрозу для збереження чистоти виду. Гібриди втрачають характерні ознаки лісового хижака, що й призводить до поступового зникнення генетичних чистих особин. Попри обережність, лісовий кіт іноді стає жертвою браконьєрства або потрапляння в пастки, встановлені на інших хижаків. Охорона цього виду є складним завданням, адже збереження лісового кота залежить не лише від заборони полювання, а й від збереження природних місць проживання. Лісовий кіт – це не лише унікальний хижак, але й важливий елемент екосистеми. Він підтримує баланс в природі, контролює популяцію гризунів і насамперед перебуває під загрозою зникнення через людську діяльність, хижацтво вовків та лисиць, а також змішування з домашніми котами. Його загадковість, витонченість і неймовірна здатність до виживання роблять його одним із найцікавіших хижаків наших лісів. Як ви гадаєте, що можна зробити для збереження цього рідкісного виду? Чи варто посилити заходи охорони або зосередитись на збереженні середовища проживання? Діліться своїми думками в коментарях. А також підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал. І обов'язково не забудьте задонатити на Збройні Сили України. Картку можете знайти в описі до відео.